Повертаємось до вас з потужним протистоянням джі ту проти MAKO.
Вітаємо, друзі! Я зараз лечу як ракета, бо знаєте що? Я бачу свою улюблену команду. Моя улюблена команда, колектив джі ту, мій сонечко, мій брат-близнюк від іншої матері та батька, Стомпін, Алімао, Блас, Лойра та Демон команди Наві минулий екс-гравець чемпіон Докі джі ту.
Attackers have discovered the location of a bomb.
Сьогодні Лер, сьогодні вони в обороні, першу половину грають. Надзвичайна мапа, надзвичайні команди, і я сподіваюся, надзвичайне протистояння.
Let's go.
Ten seconds remaining.
Шановні, let's go. джі ту проти MAKO.
Five seconds left before
В захисті джі ту, MAKO в
Є, є, є такі.
Attacker's objective is to defuse a bomb.
нападі, NetHaven Labs. Let's go.
Let's go, let's go, let's go, друзі, треба їхати, треба далі з нам з вами їхати. Цікаві моменти настають, і це не може нас не тішити. А що саме відбувається? джі ту зараз у нас по рейтингу на другому місці по Євроменалізі, якщо, ну, судити по Ліквіпедії. А наші MAKO Esport, хо-хо-хо, дев'яте місце, після Virtus.pro на восьмому йдуть.
Time to ring some ears.
Ну таке, вони сьогодні хоч хотілося б вийти вперед, хотілося б піднятися вверх по строчці переможцям, але для цього їм треба напрягтися.
You big fucking hole, come in.
Я думаю, що якби то доля вирішена. Все розставлено по своїм місцям, ну джі ту точно проходить, питань немає, як в попередній грі. Але, ну таке, починається раунд бадьором. Райден, Стомпін, легенда молода, забирає цього чоловіка. Зараз нав'язується перестрілка, Лойра забирає Деба. Ух ти, Лойра забирає ще і Снейдера на колючках якось. Лола забирає Лойру, але чотири два, друзі. Лише одна втрата проти трьох. Я думаю, це неймовірний розмін.
Добре. MAKO. Залишили Лолу в соло, який робить kill. Ще одного не буде. Блазік. Як же він розвалює Докі, аж потягнувся до навушників. Забув звук ввімкнути. Тепер вже не чуває. Ой-ой.
Ой-ой, неприємно.
Невже?
Але перший раунд, що тут казати? Судити можна. Так, хто на першому місці в Євролізі, питає нам поважний пан. Давайте скажемо, друзі, відкриваємо Ліквіпедію, дивимось, команда Team Falcons на першому місці сьогодні у нас перемагають групову фазу, але...
А, так вони вже й, да, не, не опустяться вже вони.
Ні, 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 Team Falcons, джі ту, Gen G і Team Secret вже не опустяться вниз точно.
Attackers have dropped.
Вони займають перші чотири місця, фіксують свої слоти, і навіть якщо вони програють сьогодні, вони нижче не опустяться, це точно.
Ні, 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 ні. Я, я не до цього. Я про те, що джі ту вже не мають шансу стати першими, тому що в очній зустрічі Falcons перемогли джі ту.
А, а.
Тому джі ту, навіть якщо тут виграють, Zero chance.
Да, да.
Ten seconds to insertion.
Ти про це? Да, да. Ну, послухай, не завжди бути tier один командою.
Five seconds to insertion.
<laughs> Та я жартую, топ один командою. Але G два сьогодні топ два команда по груповій фазі.
Attackers are moving out to locate a bomb and defuse it.
Тільки Євроліга нагадуємо, друзі, Євроліга відбувається в два етапи. Початкова — це групова фаза, яка прямо зараз закінчується, це останній день її. І потім наступає у нас плей-офф фаза, де вирішується головне питання. Хто їде на мейджор, хто лутає сі ай поінти, хто лутає, може, навіть гроші, бо це, це теж немаловажливий фактор. І головне питання, хто нікуди не їде, хто сидить додому і плаче, бо не переміг?
Я.
Це ясно, друже, ми з тобою.
Я не переміг, але я не плачу, бо за перше місце всього лише двадцять п'ять тисяч євро на шістьох, тобто тренер плюс п'ять гравців. Ну, тобто смішно, смішно.
Тре, плюс ще команда захоче собі грошики. Правильно, треба ще якось заробляти.
Відсотків десять-п'ятнадцять. Хоча, ти знаєш, типу, звісно, як в договорі написано.
Ну да, це вже приватна інформація, і, на жаль, ніхто не хоче розкривати цей відсоток. Це вже таке, кожного індивідуально, я певен, в одній команді більше, в іншій менше.
Звісно, звісно.
Але, так, ну, це як, як зазвичай, комісія.
Ну, з-, ну, насправді, в топ-командах, там, по типу, Наві і такого рівня, е, в цілому цей відсоток п'ятнадцять, десять-п'ятнадцять відсотків забирає організація в середньому. Типу, з, з призових. Тобто всі призові йдуть гравцям, здебільшого. Команда забирає там малу частину.
Ну,
А в командах tier два, tier три рівня там до сорока відсотків можуть бути.
так. Томпі мінусує нас Рейдена. А, Апі перепікає одразу молодого Алімао. Що ж таке? Каже, відсоток занадто великий сьогодні, що перемагати вам. Хвилина п'ятдесят. п'ятнадцять лишається у нас до кінця раунду. Я все-таки хвилюю за свою команду, що Стомпін робить kill по Апі. Молодець, сонечко розпікує молодого таланта. Twitch поїхала дивитися ситуацію навколо себе. А замі таргетиться Деймосом. Деймос! Головний антагоніст гри. Дізнається, де знаходиться Стомпін. Легенду треба викурювати. На кухні сидить Стомпін, втік вниз по стерсам. Прибігає на сайт і все. І Деймос його не трекає, бо ну а сенс. Ну а сенс про себе давати інформацію. Правильно. Так. З таких призових гріх збирати відсотки, пише нам. Ну а що ти хотів? Така, така доля, дисципліна блога не дуже себе любить по фінансам. Так, перемагає і цей раунд колектив джі два. Отакої, отакої, друзі.
А, ну, насправді, двадцять п'ять тисяч євро за перше місце — це ще багато, бо є турніри, де двадцять п'ять тисяч доларів це на всіх. Мається на увазі.
Так, да, ми вам...
Тому
Ми...
Да, тут такий моментик.
Ми маємо, ми маємо з вами розуміти формат цих турнірів. Євроліга та й будь-яка регіональна ліга, американська, японська, азійська, китайська навіть у нас додається е, в цьому році. Це tier А Б по формату турнір, тому що він лише дає пропуски на tier S турнір, де дійсно великий призовий. Ну, на нашому випадку це мейджор в Мюнхені, який от-от скоро буде після регіональних ліг всіх виграних. І тільки там вже буде серйозні якісь питання про гроші. Тут у нас в першу чергу питання поїхати на цей мейджор, в другу чергу у нас питання six I point, C I point, називайте як хочете, які дають пропуск поїхати на ще більший турнір Six Invitational двадцять двадцять шість в Парижі. І, ну, гроші це вже в третю чергу стоять у нас питання.
Думаєш?
Я думаю, так. Я думаю, в пріоритеті, так.
Мені здається, все одно ти думаєш про гроші. Я сумніваюся, що
Bomb located by attackers.
щось.
Добре, другим пріоритетом гроші. Другим пріоритетом після поїздки на Мюнхен.
Добре, можливо, якщо ти їдеш туди вперше, то так. Ну, знаєш, типу, вперше побувати на мейджорі, то так, напевно. Тут ти абсолютно правий. Якщо все ж таки ми говоримо про умовного Докі, я думаю, він грає не заради призів, не заради там
Ну,
Ten seconds left before insertion.
поїздок на мейджори, він грає заради того, щоб заробити більше грошей. Так вже вийшло, що для цього треба багато перемагати.
Five seconds left.
Тому
це правда.
це поєднується.
Це правда. Але уяви, ти можеш зараз отримати багато грошей за Євролігу, або ще більше в перспективі, якщо виграєш і поїдеш на мейджор.
Attackers are the bomb.
Тому така сторона, дві сторони монети, медалі.
Ні, ну звісно, звісно, він грає, щоб виграти заради того, щоб пройти на мейджор і заробити там більше грошей, звісно.
Ще більше виграти? Та.
Бо та і з іншого боку, що Докі виграти, умовно кажучи, п'ятнадцять тисяч на шістьох е, євро, типу, ну, для нього це
Та це, ну, тиждень поїсти десь.
місячна зарплата.
Так, п'ять чотири. Я не знаю, це індивідуальна штука, ен де а, як то звана. Дуже все це скривається. Так, чотири два, triple kill Лойра робить у нас сюди. Залишається колектив MACKO Спорт без своїх core противників. Без Бліца, без twitch саппорта, важливого, без Докі Флекса. І Теп залишається разом з Акві. Саппорт і entry fragger. Що може бути краще? Але і джі ту залишається без Докі. Не ключовий поки противник цієї гри. Стомпінг показує поки феноменальні результати разом з Лойрою. п'ять нуль і п'ять один йдуть хлопці. Бажаємо вам тільки успіху. Так, нав'язується перестрілка між Елою та Лайоном. Елочка відправляється назад додому до Польщі. три один. Ну, кількісно по часу. Час багато, давайте на час не буду звертати увагу. Кількісно. Акві зараз двадцять-двадцять п'ять хп приблизно. джі ту. Три оперативника. Тому не знаю. Думаю, що ні. Думаю, що три нуль.
Я впевнений, що три нуль.
Хм, настільки навіть впевнений.
ХП мало. ХП мало, насправді.
Та ХП то ясно. ХП то ясно.
Так. Добре.
Шумить, шумить дуже сильно цими дерев'яшками, про себе дає знати інформацію під Ворден готує сіфу, здається.
Ого, ого. А звідки він дізнався?
Подивися вперед, ну а що? Так, залітає генератори у нас. Акві. Тепер без Алімао грає у нас чи то. Що ж, Томпін та Блас. Мають щось придумати. Ну, Блас. Блас тут був поруч. Блас тут побачив небезпеку, Блас її вирішив, і Блас вирішує цей раунд перемогою у колективу джі ту.
Перемогою колектива джі ту. Це вірно, це вірно, друзі. Рахуночок зрушається, але на користь все ще колектива джі ту. І цей рахуночок три нуль. Шановні глядачі, джі ту. джі ту впевнено крокують. Далі, в принципі, я думаю, тут рахунок сім нуль, сім один – це цілком очікуваний рахунок. Ніхто йому не здивується. Це буде як логічне продовження.
На мою думку, головне, щоб не стався Team Liquid момент, коли вони можуть дібратися шість нуль, а потім почати кашляти. Раунд віддавати, раунд віддавати, раунд віддавати. І ось ми вже на шість шість. Тому джі ту треба зберігати таку...
Розумієш, в чому проблема?
Так, так, ну-ка, ну-ка.
Мені здається, проблема тут в тому, що не те, що джі ту будуть віддавати.
Аналітика.
Я не впевнений, що MACKO готові забирати.
От настільки ти впевнений.
Так.
Угу, угу, ну, добренько. В MACKO тебе зовсім нема питань, я поняв, я поняв тебе. Почув тебе, рідний. Добренько, другий раунд, друзі. Четвертий, прошу вибачення.
Attackers have located a bomb.
Другий на другому поверсі. Ось що я маю на увазі. Так, Докі бере собі противника Динарі, новенький, після нерфу. Насправді не такий вже критичний нерф, більше інтернет поплакав, ну, як зазвичай він це робить.
Ten seconds left.
Тому пробується, грається.
Five seconds left before insertion.
Противник крутий, дійсно вартий уваги. Лойра на оперативниці Азамі, Блас бере собі оперативницю Клеш, Алімао Смук, Стомпін не покидає базові позиції і обирає базованого м'юта.
Attackers are heading out to defuse a bomb.
Атака, шановні, сьогодні до нас прийде Терміт, пропил. Лола бере собі twitch. Дора бере собі класичного оперативника у вигляді неймовірного Джоляра. Те бере нас капітал. Ну і Аквіс закриває цю всю класичну, насправді, п'ятірку лайном. Стандартно, нічого такого особливого, без експериментів. Лише пропил у нас розрахований на квадратики додатково, що, в принципі, зараз Грім показує на Дорі. Ага, вирішив квадратики поставити на одну стіну. Цікаво, цікаво. Ага, Клешау. Тут як тут на блазі. Готово приймати свого опонента.
Угу. Тала. Щит стоїть, готовий відстрілюватись. Блас, так, посилення пішло, Клеша. Немає куди рухатись, немає куди діватись. Дора. Те, що приїжджає, продивляється Дора. Не бачить нікого.
Так, пішла у нас twitch дронити ситуацію, яка буде відбуватися на сайті. М'ютілку. Не знаю, попала, не попала. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, щось там Блас разом з Томпіном попалися в бджілки Гріма. Є інформація по ним. Терміт вирішив пропилити тепер другу частину зеленку на сервера. Так. Є пропил успішно оформлений на сайт. Два пропила і дві можливості зайти на сайт. Тепер лише питання, як вони це все діло розкрутять, реалізують і чи зможуть Блас разом з Докі, Лору, Алімао з Топіном зупинити їхній прорив.
Докі. Дора, пішла інформація. Кого він підсвічує? Нікого. Докі все ще стоїть. Перший для Докі, другого для Докі немає. Ну, не, не, не Т П П він використовує, але команда підстрахувала Лоло один ейч пі до побачення.
До побачення, телебачення. Сьогодні джі ту отак от у нас кажуть, відключають телебачення своїм опонентам.
Угу.
Лімао. Не годують бідного Лімао, він вимушений гризти дроти своїх навушників. Стомпін хвилюється, щось камера трясеться у нього. Він на такому моральному позитиві сьогодні. Адреналін шалить маленького молодого хлопчика. Блас на стриманні, серйозності. Лойра, ну, класично, нічого страшного. Я хочу подивитися на свого Докі улюбленого. Лайон мінус твіча. Ну, така у нас була цікава спроба зайти. Від колективу MACKO. Добре, що вона не закінчилася успішно. Тут і сіфи полетіли, і імпакти, і в обличчя кулі в кінці кінців прилетіли. Докі. Сьогодні на заряді бодрості, молодий.
Молодий? М.
Угу. Ну, точно не пенсіонер. Точно.
То Докі?
Да.
Та ну.
Ну, а що?
Ми ж з тобою розбирали, скільки йому років.
Ten seconds left before insertion.
шістдесят два.
Які шістдесят два, хлопче? А ну, don't push the horses тут у нас.
Five seconds to insertion.
Я тобі зараз скажу точно, скільки цьому молодому, красивому, амбіціозному, амбітному чоловіку років.
Attacker's objective is to locate a bomb and defuse it.
Йому... А, так він дев'яносто дев'ятого року народження. Чоловіче. Йому двадцять шість.
А, ну я переплутав трошечки.
Хлоп. Чоловіче, чоловіче. Йому...
Ліву справу переплутав, буває.
Йому трішки, трішки менше, ніж шістдесят років. Але рано чи пізно, напевно, стільки і буде.
Дай Боже.
Але все воля Божа. Стрибочок. Ой, тут за- закрили, не бачить нічого дрончик, не розуміє, як тут розташовано все в підвальному приміщенні. Подобаються мені observation блокери. Насправді, я був до них скептично налаштований, але, ну, норм. Інколи їх можна використовувати. Зрозуміло, яке в них застосування. Єдине, що завжди замість них імпакти хочеться, але що поробиш, Стомпен забирає Акві. Чекає далі. Стомпен, який злий Стомпен, поряд з ним ще й Алімао, я так розумію, знаходиться, доки десь бігає на алібі.
Position secured.
Що відбувається? Вони рофлять просто.
Чилить. Просто тролять, просто бігають, просто шукають. Як поромити всі full командою, full тімою. Алабай від Докі, шановний, що це за такі цікаві піки? Лойра трішки втрачає ХП, залишається у нього десь близько на один постріл, не більше. Докебі на райдені хоче знайти, хоче знайти свою ціль. Дивиться одну точку, дуже так впинно, настирно. Опана! Імпакт сюди прилітає в обличчя від Стомпіна. Відкриває можливість для своєї команди, щоб втекти. Ну, або щоб самому тримати більш такий вигідний кут. Оп, пробує. Л- Лойра тролить, Ролера розводить. Лойра просто байтить, щоб хтось попався. На його... Подивись, подивись на це, він просто байтить. Виходить, оп-оп, стріляє назад. Докі, ну що ж таке? Молодий, куди ти йшов? Дуже впевнено собі почувався він. Добренько. Та Стомпін сюди, легенда молода. Пробивай kill. Е, Докі каже, дуже скучно йому, начебто заскучав молодий, засумував. Нічого не відбувається.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, Стомпен Помпен.
Стомпін, де? Докі, і це ти називаєш сумом, і це тобі нічого не відбувається. Подивися, як Стомпін намагається виграти.
Barrier activated.
Докі, будь ласка, бери приклад, не смійся.
Nice кіба, до речі, бро.
Послухай, послухай, бро нервує. У бро голові зараз як перемогти обійти свого опонента, а не як кібу кинути правильно.
Так, може, бро спробує виграти не з діглом? М?
Це ж красиво. Подивись, Лойра робить kill, залишається лише Дора, і зараз має Блаз або Лойра його забрати. Дора чує тут на кухні дзвіночок. Телефон, абонент дзвонить молодий.
Угу, п'ять секунд.
Деф'юзер тебе під... А, а, а деф'юзер? А деф'юзер, алло?
Все. А він не встигне вже, він ж не встигне добігти. Йому треба знайти якийсь kill, і він його не знаходить.
А, деф'юзер.
Easy розраховано calculated. Calculated від колектива G два.
От такої. Молодці, шановні, що сказати. Впевнені собі, доки сьогодні щось прям не собі. Цей демон виривається з нього. Шальний демон. Треба зупинити молодого. Бо щось Стомпін набирає обороти, крутиться, вертиться. Здається, навіть зараз топ ем пі своєї команди. Ну да! дев'ять нуль у хлопчика. Прочачо. десять нуль у хлопчика. Прочачо. Набиває собі кіли.
десять один, правда, але таке.
сім три. Але...
А хто топ M V P команди MAKO Esport? У мене питання. Ну, смішно, смішно, молодому, звичайно ж таки. Так, подивилися хайлайтики. Технічна пауза залітає. Вона, щоб вона була недовга. І щоб продовжилася далі така ініціатива. Реально пуш пішов від G два. Це відчутно, цю потужність, цю могутність, цю нестриманість. І якісь е, дитячі веселощі від Докі. Чесно, хотілося б сьогодні його більш серйозно побачити, але це медійно. Це медійно піднімає його талант. Тому чому би ні? Можна повеселитись, коли твоя команда за тебе все тащить.
Так, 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 друже. Воно то так, але і ні, але і так. Тобто, ну, ми зрозуміли один одного. Я до чого це кажу? Технічна пауза, друже. Давно, давно їх не було. Як у вас вчора і позавчора були, до речі, технічні паузи? Багато, мало?
Е, їх було мінімальна кількість. Чесно, була одна-дві штуки максимум. Е, не те, щоб прямо через кожну гру, як зараз. Мінімально було. Не знаю, чим це пов'язано. Але, як на мене, це дуже чудова можливість нагадати нам, нашим глядачам та тим, хто дивиться цю трансляцію в записі, бо, чесно, я б таке протистояння дивився і записі, воно того варто. Паралельно з трансляцією, друзі, право зверху з'являється ку ар-кодик, ми запустили збір для розділу підрозділу К два, де зараз у нас служить кіберспортивний коментатор Фівер. Ми збираємо двісті тисяч гривень на роботизовані комплекси. Тож просимо долучитися вас, якщо у вас є можливість, будемо дуже-дуже-дуже вдячні, бо дійсно дуже-дуже потрібна допомога. До речі, сьогодні ж День захисників України, правильно, якщо не помиляюсь?
Це вірно, друзі.
Тому, як на мене, в таке свято підтримати таких важливих для країни людей – це прям обов'язок.
Погоджуюсь, погоджуюсь, друзі. Доєднуйтесь обов'язково. Ми далі продовжуємо дивитись це протистояння.
Ten seconds to insertion.
Без сумнівів, важливе протистояння.
Five seconds left before insertion.
Для колектива MAKO так точно помиралі, але для джі ту це просто фан.
Attackers must locate and defuse a bomb.
Вони розважаються.
Селяться, молоді. Так, поїхали дивитися наші раунди далі. G два, передостанній, а ні, це останній, це останній раунд першої половини. Вбирається Стомпін на Вордені, класичний. Алімау, до речі, жодного кіла ще не зробив, Барчача, що він робить? Він взагалі грає? Ну там, хоч щось робить. Ну, два саппорта набив, окей, добре. Блас, Валькірія, Лойра, Ела і Докі помінявся зі Стомпіном, тепер він на Азарі. Так, Терміт, у нас другий point, друга точка, другий поверх. Є пропил на Рейдені, він це оформив красиво і, ну, дуже вдало, нормально. Тора на Грімі, Лола на Номаці, Теп на Ньок, Акві бере собі противницю twitch. Добренько, друзі, ну от, от такий набір противників. Давайте подивимось, що це все до чого призведе.
Добре, Дора намагається відкидатись, засетапитись.
Reloading. Kawan ready.
Дрончик пішов, отримає інформацію. Збирає її охоче, звісно, охоче. Біжить далі. Це продронив, і Грім продовжує далі свій рух.
Так, дивимося, спостерігаємо за цим неймовірним явищем, як намагається зараз Лола зайти на сайт. На катвоці є, здається, я так розумію, замін від Докі, тому він просто так не дасться пройти. Треба буде серйозно постаратися, щоб зайти. Стомпін! Сіфи робить double kill по Рейдену і Снейдеру. Лола відкисає від Докі, молодець, хлопчик відпрацював по кетвоку. Ну, Тепчик, куди ти дивився? Льо, шановний, навушники для кого купили тобі, а? Так, Апі залишається. G G пише Докі. Блас, а не зарано, друже? Ну, якось дуже неповажно для своєї, для команди опонента, ні?
Може, він просто здається сам?
А, він писав good job, типу, окей, типу, не G G, окей, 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 окей. Добре, це, це вважається нормально ще, це ще окей.
Добре, добре, добре.
М-м, Докі так замислено думає. М-м. До чого це все призведе? Новий бан оперативників, шановні наші друзі, глядачі. Настає матчпоінт. Сторони міняються місцями. Тепер G два в атаці, MACKO в обороні. Поїхали. Каїд, Монті. Перші бани. G два забрали собі Каїда, MACKO не хочуть грати проти Монті. Ну, нехай, їхня справа. Так, і друга пара оперативників. Хто ж це буде? І це буде. І це буде. А чи буде? А він буде. І це буде... Валькірію може забанити, до речі, ні? Twitch може якусь? М-м-м-м. А бандити і Капітао. Ну, в принципі, окей. Електрика вся full мінус. І Капітао. Тобто не буде таких смішних плентів з вогнем, смокями. Це все діло буде у нас вручну, класично розігруватися. Яну я бачу. Ого, давненько ми, до речі, не бачили її появу. Ну, можливо, поміняють. Ой-ой-ой-ой-ой, Стомпін, красиві показаним хайлайтом. Сівкою вбив двох людей. Вміє, хлопчик вміє грати, ось що тобі скажу.
Так. Так, так, так. Блас, як ти думаєш, G два сім нуль? Чи ми все ж таки побачимо щось сумне?
Я думаю, ми сьогодні побачимо щось дуже сумне, чесно. сім нуль це було найкраще рішення. Я кажу, головне, щоб зараз не стався Team Liquid Moment. Хто не знає, я зараз поясню.
Не станеться.
Ти знаєш, ти знаєш такий Team Liquid момент. Це коли команда доводить гру до шість нуль або шість один, шість два, неважливо, велика різниця.
Ten seconds left before insertion.
І починається якась дивна дія.
Five seconds to go.
Починається раунд за раундом відбуватися опоненту і настає рахунок шість шість.
Attackers are moving out to locate a bomb and defuse it.
І от це настільки часто траплялося у влозі з командою Team Liquid, що оцю ситуацію назвали Team Liquid Moment.
Залишили слід в історії, це чудово. І не один. Бо Хонду не кожен день втрачаєш. Але про це наступного разу. Тільки пробивається, Алімао залітає, Блас.
Attackers located.
Блаза забирає, Райден робить kill. Відповідь, на жаль, не прилетіла, але далі Алімао все ще біжить. Дежаву, I just been in this place before. Але все. Плейса цього нема. Лоло kill не знаходить, флешки готуються від Лойера. Лойера біжить, флешки чудові, забирає першого. Тут ще один, забирає другого, треба добивати. Мінус є, як же ж на стилі вони просто забирають цей момент. Дуже агресивний вихід, насправді. Я б таку стратегію, напевно, і не показував би такий-то день проти такої-то команди, бо вона дійсно дуже класна. Але бачимо.
G G, все пише. Блас. Хлопці, давайте. Bro! Він сміється! Ні, Стомпін вже по трупу стріляє, це не смішно, bro. Стомпін вже тролить. Команда джі два просто якимось, я не знаю, магічним чином перемагає команду сім нуль, MAKO Esport. Це не їхній опонент, це не їхній рівень. Вони просуваються далі.
Кіт.
О, кіт! Кіт показали нам. Я люблю котів.
Я теж. На цьому, на цьому і завершуємо.
Отакої, друзі.
Друзі, fnatic B D S далі в нас буде через двадцять хвилин. Повернемося з ними до вас.